Всім доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого каналу. Так, як завжди, почнемо з ранкового огляду. Понасипали ми їм їсти в кормушки. Дивимося на їхні, ну, взагалі, заходимо в сарай і зразу дивимося на їхні продукти життєдіяльності, як вони пісяють, як вони какають. Це в черговий раз повторюю, але це потрібно робити. Насипали, підійшли, всі їдять. Далі йдемо, дивимося, так же само. Чому так? Тому що ви повинні свій, як то кажуть, день на вашому підсобному господарстві розпочинати з огляду. Якщо якась свинка вже, наприклад, <clears throat> не їсть, не п'є, там лежить, маються якісь певні ознаки захворювання, ви повинні негайно приймати рішення і до лікування. Негайно. Не потрібно ждати, що та, може пройде, та ще щось. Та не пройде. А якщо і помре, то це мінус 3 тисячі, як мінімум. Да? І плюс ті корми, що воно вже з'їло. Якось так. Сьогодні така погодка в нас не дуже. Ці кабасики теж їм десь. Та вже пора давно різати, в принципі. <clears throat> Так. Умовно цю свинку вчора покрили. Вчора поїхав я в Полтаву, все ж таки взяв спермодозу у Жені. Спочатку він сказав, що немає, тоді передзвонив, що є, то взяв кантора. Дякуємо йому за це. Поспілкувалися з ним, як завжди. По наболевшому. Да? Але <clears throat> хочу сказати, це вчора в нас був вівторок, і вже в них спермодоз не було. То хочу сказати, що на даний момент дійсно люди активізувалися, дійсно люди значну кількість покривають свиней. Наскільки це якісно чи не якісно, ну, важко сказати. Але, знаєте, тут така банальна ситуація складується, да? Що всі вкрали, ну, знаєте, як ото, від крайності в крайності. Тобто зараз є ціна на живу вагу, в принципі, ну, 70-75 гривень. Це добре, да? Якою вона буде осінню, ну, ніхто ж не знає. І так, від крайності в крайності, і перш ніж, як то кажуть, заводить свиней, ну, я б рекомендував би людям би, ну, зважити всі за і проти. Не просто так, що ага, вон ціна, я зараз зароблю, я зараз куплю 20 поросят. Та ну, люди добрі, давайте ж будемо реалістами і Ну, це дійсно потрібно, як то кажуть, обдумати, чи потрібно, чи не потрібно, прорахувати все, і враховувати обов'язково той фактор, чи є у вас наявний досвід. Чи зможете ви те, що ви купили, довести до логічного завершення і по якійсь ціні вже здати. Тобто, ну, якось не потрібно недооцінювати свиней. Я ж кажу, ну вони так само, як ви їх купили, ви їх так само можете вивезти на мусорку. І от цього ви не застраховані. Яркий приклад, от дивіться, ця свинка, я їй одну спермодозу купив 300 гривень, 100 гривень доставка 400. Вчора спермодозу купив 500 гривень і поїхав в Полтаву, взяв її. Да? Там, ну, на газ хай ну, 10, ні, 8, там по 20, хай 160 гривень, це майже 700, грубо говоря, да? Кофійок купив собі. От уже 700 і там 500, уже 1200. А щоб 1200 чистими заробити, то треба попрацювати. А в нас люди якось думають, та щас, трах-бах і все готово. Та ні, не буває так дуже просто. Тому, перш ніж, да, <clears throat> розумію, що потрібно займатися. Бачите, яким чином ця свинка їсть. Жалко, дуже капець. Ну, ногами дригає. Може, як то кажуть, ще я її ось буду сьогодні колоть цих поросят, засніму, постараюсь желізо, то і їй вколю ще вітаміни з залізом. Ну, подивимося, що воно буде і як воно буде. <clears throat> Продовжимо таке питання, чи взагалі потрібно займатися свиньми, чи ні. Взагалі потрібно хоч чимось, да, працювати, шевелитися, займатися, будь-що б це не було в селі особливо. Але потрібно реально оцінювати свої здібності, свої навики і чи ви готові вставати кожного ранку, там, дати їсти, повичищати, навести порядок, передивитися господарство і тому інше. Якщо ви до цього реально не готові, не потрібно переоцінювати свої здібності і можливості, да? То, ну, я б не рекомендував би. Пробуйте щось прощого чи ще щось. Ну, тобто, <clears throat> я так само ж до свиней. Я перший раз це я купив тут у місцевого фермера двох поросят, тоді через 2 тижні дивлюсь, так яка різниця, можна ще двох купити. Я поїхав, купив ще двох поросят. Уже чотирьох я кормив. Тоді так само дивлюся, в мене там такий, там де зараз зерно, там був там станочок, і вигул них на вулицю. Тоді дивлюсь, думаю, а небагато їм території. Давайте ти на літо весною взяв, підкормив, вигнав цих на вулицю, закрив виход, а сюди ще взяв. Да? Тобто все повинно, ну, все я робив поетапно. Тобто я не біг поперед батька в пекло. Тобто я бачу, що я можу, да, там приклад.
Так же само цей основний сарай я як будував. <clears throat> Я на нього матеріал, да, беушний, він який не який, але ну, там відкладав, економив, щось продав свиней, там ще. І кролів тоді займався, да. То я на нього реально 3 роки стягував, щоб його купити. Тобто, ну, воно не так все просто, що з бухти-барахти якийсь дядя тобі взяв, подарив, і від тебе все є. Ну, не вийшло в мене. І не виходить так щось по життю. Якось так. Тому, да, я розумію, що ціна заманчива, я розумію, що цінова політика на зерно, але ж давайте будемо реалістами, <clears throat> що дай Бог війна закінчиться і цінова політика на зерно знову ж стане ота. І прийдеться знову ж таки вже, ну, не розслаблять булки, як зараз, а дійсно думати, <clears throat> де брати зерно і подешевше. Тому я ж кажу, наприклад, я за рахунок відходів кукурудзи. Я вважаю, як то кажуть, працюємо. Як воно буде далі, не знаю. Ну, поки працюємо. По-іншому нічого не можу сказати. Тому зараз поставлю на паузу, постараюсь засняти, як я колю желізо цим красавчикам. Далі буде видно. Тому моя порада, перш ніж заводить свиней, ну, зважте всі за і проти. Не настільки зараз легкий час, да, щоб так там, з крайності в крайність. Тим паче, якщо у вас немає якогось такого досвіду. Тому зважуйте всі за і проти. Тому що я ж кажу, я пам'ятаю такий період, як була африканська чума, коли свиней взагалі оці наші, оці бариги їздили по 15 гривень скупляли. Я тоді купив замки на сараї, понакидав, нема нічого. Я просто банально нікого не пустив тоді в двір до себе і все. І буквально африканська чума десь вона пройшла, як то кажуть. Дай Бог, у нас все було нормально, я тоді здав свиней по 50 гривень. То після чуми було класно. Ціна знову ж таки, зараз знову ж таки на тлі подій війни в Україні, ряд фермерських господарств розвалено, свинина в попиті, да, цінова політика на живу вагу дуже така цікава. Тому, я ж кажу, як той результат, я бачу, що я заказав спермодози, а їх, ну, хотів взяти, а їх немає, хоча це вівторок. Тому якось так. Так, в принципі, зараз на паузу поставлю. Я думаю, хто хотів, він мене почув. Потрібно, не потрібно. Ото такі діла. Так, зараз поставлю на паузу, попробую засняти, бо вона і мамка вже встала, зараз їсть. Ну, подивимося, попробуємо засняти, як колем желізами.
Так, продовжуємо зйомку. Як то кажуть, на додачу хотів би сказати таку річ. Да? Є у мене знайомий, який, ну, скільки в нього там 600-700 гектар, напевно, може і більше. Але свого часу він здавав, як то кажуть, там, у нього посівна, да, він там 50 голів, ну, тримав хазяйство, свиней. Тоді, як цінова політика на зерно пішла вгору, то сказав, ну, навіщо? Але були часи, коли тримав. Такі свинки у нас тихенько. Ну що то кричать? Нагадую, це у нас під наші ефочки, вона по своїй формі, по своїй фігурі більш похожа на еф. Покрита вона була п'єтреном французької генетики, лисим, як то кажуть, да? Такі вони. Форми дійсно м'ясні. Думаю, сала на них взагалі не буде. Ну, будемо дивитися. Так, нам тепер головне когось ловить, тому що Машунька наша може бути не в захваті, як завжди. Тут теж, бачите, тут така ситуація інколи буває, вони зараз за нею будуть ховатися. Ну, будемо пробувати якось. Саме головне контролювати її голову. Іди поїдь, ну чого ти? Так і туди забігла. Ага, вийшли. Такий може бути. Такий безкінечний можуть бути. Кабанчики у нас вже покастровані, тут два кабанчика, а то дівчатка. Ну, я думаю, на 20-й день хочу зважити, а може і сьогодні ще зважу. Ну, по вазі, так, відчутно, я б сказав. А може і сьогодні в мене сумка є, тут що я по Харкову хожу. Оцей. Ну, не цей. Возьму кантор, сумку свою, що. Ага. От так собі і пішла мадам. Зараз ми заженемо, бо. Ой.
Давай, давай. Давай, давай, давай. Конечно. І такі інколи нюанси бувають. Таким чином пробуємо і працюємо. Так, да. І свині вже трошки проколоті, і маманька прогулялася. Любить вона це діло, колись засніму TikTok. Раніше я її там, у мене садочок такий, вона піде, травичку поїсть, така, погуляє мадмазель. Така. Баришня серйозна, як то кажуть. Ну, що, кричи. А ти що? І це, ну, це треба робити. Ну, що ти от вредно. Так, не вспію трохи. Бойко ще осталося. Не знаю, як з нашою мамкою домовитися, щоб вона. Ну, успокойся. Я понимаю, да? Дай мені, дай мені малого. Там не ховай. От. А ці жевжики ж понімають це діло. І за нею ховаються, да? Давай, в домик пішли. Не треба гулять, ти вже погуляла. Ой-ой-ой-ой. Не надо. Да, да. Давай, давай, іди.
Не може по-нормальному. Ну, так больно, так надо оце кричать, господи. О, страшно. А ти чого вилазиш? Тому ще раз стосовно, як то кажуть, основної тематики відео, да. Да, воно взагалі цей рік буде дуже важкий. Бо ціна в хлопців дуже важка. Як такової ціни на зернову групу дуже її немає, ціни такої цінової політики, да? Але натомість ми бачимо, що цінова політика на світовому ринку зерна то не дуже падає. Тому потрібно зважати на це все діло. А як воно буде далі, ну, чесно кажучи, дуже тяжкий рік буде. А все, все. Все, ого. От такі діла. Закончили з одніми. Опа. Провели ці всі заходи. Зараз вона їх покорме, вони успокояться, і все буде порядок. Тому, як то кажуть, перш ніж якесь, ну, так, як то кажуть, якихось тварин заводити для того, щоб мати якийсь дохід, там ще щось, ну, зважайте на те, що не все так воно просто. Тому це дійсно важка праця. Це коли ви там, ну, продумувати треба все. Ж. Просто тих самих клієнтів, щоб набити, якщо ви там самі захочете різати. Якщо не самі, то думайте, як його, через кому їх продати, як їх виграти. Але перш ніж продати, то ви подумайте, що вам їх треба виростити спочатку. Якось так. В принципі, галузь така цікава, але потрібно цю справу любити і бути своїм, як то кажуть, фанатом даної справи.
Це б таке я порадив би. Якщо вам це цікаво і вам це хочеться цим займатися, тоді у вас все вийде. Да? А якщо це буде все з-під палки, то повірте, результату цього не буде. Якщо там, як то кажуть, там, жінка буде, іди, давай, он свиней, там цей. Ні, не вийде так, або просто чи батьки будуть заставляти, повірте. Кожна робота, вона повинна приносити задоволення. Без цього ніяк. Добре, друзі, всім всього найкращого. Працюємо далі. Зараз вколю ще вітаміни і будемо вичищати. Всіх благ!